Вітаю на уроці інформатики. Залежно від способу побудови та кодування графічного зображення розрізняють зображення растрові та векторні. Розглянемо властивості растрових зображень. Растрове зображення – це зображення, що являє собою набір пікселів, кожний із яких має певний колір. Під час перегляду растрового зображення у звичайному масштабі розміри пікселів такі малі, що зображення здається суцільним. Але після збільшення масштабу перегляду графічного зображення або його розмірів стає помітна мозаїчна структура зображення. Це явище називають пікселізацією зображення. Піксель є найменшим об'єктом растрового зображення і має такі властивості: розташування, яке вказує на місце знаходження пікселя в сукупності пікселів зображення, та колір пікселя. Растрова графіка дає можливість одержати високу якість зображення, тому за її допомогою можна ефективно відтворювати реальні образи. Розглянемо переваги та недоліки растрових зображень. Переваги. Дозволяє створити практично будь-яке зображення незалежно від складності. Висока швидкість обробки складних зображень, якщо не потрібно масштабування. Простота автоматизованого вводу, оцифрування зображень за допомогою сканерів, відеокамер, цифрових фотоапаратів. Фотореалістичність. Можна отримувати різні ефекти, такі як туман, розмитість, тонко регулювати кольори, створювати глибину предметів. Недоліки. Це великий розмір файлів у простих зображень, неможливість ідеального масштабування, складність управління окремими фрагментами зображення. Розглянемо програми для створення та редагування растрових зображень. Це такі програми, як Paint, Adobe Photoshop, TuxPaint, GIMP та інші. Програми растрової графіки можуть використовувати художники-ілюстратори, художники-мультиплікатори, художники-дизайнери, фотографи, поліграфісти, веб-дизайнери та будь-яка людина, вільний художник з масою творчих ідей та потенціалу. Перша властивість растрових зображень – це розмір, ширина та висота. Вимірюється в пікселях, сантиметрах, дюймах. Розмір растрового зображення визначає кількість пікселів по горизонталі та вертикалі. Від кількості пікселів залежить якість зображення, адже чим пікселів більше, тим більше окремих деталей за їх допомогою можна зобразити. Типові розміри екрана монітора в пікселях такі: це 800 на 600, 1024 на 768, 1240 на 1024 та більше.
Цифрове фото може мати розміри 2000 на 1536 та 4320 на 3240 пікселів. Надруковане зображення повинно бути якісним, а отже, пікселі якомога меншими за розмірами. Величину, що показує, скільки пікселів розміщується на одиниці довжини зображення, називають його роздільною здатністю. У комп'ютерній графіці з поняттям можливостей графіки маємо багато плутанини, бо доводиться мати справу відразу з декількома властивостями різних об'єктів. Наприклад, потрібно чітко розрізняти роздільну здатність екрану, друкувального пристрою та власне зображення. Усі ці поняття відносяться до різних об'єктів. Одним з одним вони ніяк не пов'язані доти, поки не потрібно буде дізнатися, який фізичний розмір матиме картинка на екрані монітора, відбиток на папері або файл на жорсткому диску. Роздільна здатність екрану – це властивість комп'ютерної системи. Вона може залежати від монітора, відеокарти, налаштування операційної системи, що визначає розмір зображення у пікселях на екрані монітора. Наприклад, монітор із роздільною здатністю 720 на 480 пікселів відображає 720 пікселів у ширину та 480 пікселів у висоту. Роздільна здатність принтера – це властивість принтера, що виражає кількість окремих точок, які можна надрукувати на ділянці одиничної довжини. Її вимірюють у кількості точок на 1 дюйм. Роздільна здатність зображення – це властивість самого зображення. Її також вимірюють у точках на дюйм і задають при створенні зображення у середовищі графічного редактора або за допомогою сканера. Для перегляду зображення на екрані досить, щоб воно мало дозвіл 72 dpi, тобто 72 пікселі на дюйм. А для друку на принтері не менше, ніж 300. Значення величини зберігають у файлі зображення. Фізичний розмір і роздільна здатність зображення нерозривно пов'язані один з одним. При зміні роздільної здатності автоматично змінюється фізичний розмір. Фізичний розмір зображення визначає розмір малюнка по вертикалі та горизонталі, висоту та ширину.
Наступна властивість – це глибина кольору. Це кількість бітів, що використовується для кодування кольору одного пікселя. Вимірюється в бітах на піксель. Чим більше значення глибини кольору, тим більша кількість відтворюваних кольорів буде на зображенні, і тим розмір файлу також збільшиться. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.